Всім привіт! Дорогі друзі, сьогодні ми вітаємо в нашій шкільній студії нового гостя Артема Щербанюка, богослова, духовну людину та ведучого телеканалу «Надії». Артем, добрий день!
Вітаю. Вітаю тебе і всіх, хто слухає.
Дякуємо вам, що завітали до нас в Живе Слово Радіо еф ем.
З задоволенням.
Дякуємо. Отже, в наш час до релігії насправді багато людей ставляться так доволі скептично. І тому ми сьогодні запросили вас, щоб обговорити з вами такі ем, питання, які люди можуть задавати е, християнам, на які дуже часто ми можемо не знати відповіді, або насправді просто провокативні питання, на які хочеться знати відповідь, якщо ти нещодавно хрестився, або у тебе просто ще не настільки е, міцна віра.
Угу.
Отже, давайте перейдемо до них, до першого. Загалом, які аргументи існують на користь довіри до книги Біблія, яка написана тисячі років тому, і чи може вона вважатися авторитетною сьогодні в двадцять першому столітті?
Так, хороше питання, тому що е, двадцяте століття породило досить скептичне відношення до Біблії, і воно, на жаль, дуже поширено серед, ну, в такому соціальному вимірі, там, в фільмах, в газетах, журналах, в інтернеті, величезна кількість роликів, які розвінчують Біблію і так далі. Насправді, е, довіра до Біблії, тобто на поверхневий такий погляд, так, є такий дуже відома така фраза, Біблію то ту тисячу разів або мільйон разів переписували і написали її ті, хто її під себе хотіли, колись віруючі релігійні там чи церковні люди. Такі тези і такі уявлення, вони в більшості випадків від незнання, якщо вже не говорити від невігластва, ну тому що незнання, воно простиме. А коли людина має можливість знати інформацію, то і не хоче цього, або її не приймає, це вже невігластво. Так ось, дев'ятнадцяте століття, яке породило критичне, скептичне ставлення до Біблії, воно одночасно породило і величезні наукові дослідження щодо обґрунтування підстав для довіри до Біблії. І двадцяте століття займались величезна кількість істориків, богословів, археологів саме тим, щоб підтвердити. І ситуація така, що до дев'ятнадцятого століття, так округляючи, можна говорити і вісімнадцяте, але загалом до дев'ятнадцятого, Біблія сприймалась як головна релігійна книга, яка розповідає людям про Бога і про історію людства в відносинах з Богом. З дев'ятнадцятого століття це уявлення піддалось сумнівам, критиці, і якщо спочатку це було більше так теоретично, от ми просто не віримо, хай нам доведуть, що треба вірити Біблії, то якраз двадцяте століття цим займалось.
Угу.
Науковці, історики, богослови, археологи Намагались з різних сторін показати, що Біблії можна довіряти, і цьому є підтвердження. Не просто вірою. От ми вірили дві тисячі років, а тепер не віримо. Ні, у нас є і підстави історичні, археологічні і так далі. Але тут треба зауважити, чи можемо ми довіряти Біблії, про яку сферу ми говоримо.
Угу.
Якщо ми говоримо, наприклад, про релігійну, моральну сферу, то тут немає заперечень, що Біблія представляє моральний еталон людям, на який ми орієнтуємося як цивілізація, для того, щоб ми один одного не побивали, не поз'їдали, як кажуть, не грабували кожен день.
Ну там.
І насправді небезпека не тоді, коли є Біблія, як вважають. От Біблія, там, вона створює якусь небезпеку релігію. Насправді небезпека є тоді, коли Біблії нема. І в цьому підтверджується і середньовіччя, коли воно було релігійне, але Біблії було дуже мало. І як тільки Біблія почала проголошуватись, ми почали створювати те, чим ми сьогодні користуємося, та от сучасну цивілізацію. І те ж саме стосується і ще древніших часів, часів Ізраїля. Коли Біблія була на високому місці, то, відповідно, і там древній Ізраїль дуже добре жив, процвітав і відносини. Так само і ми говоримо в більших масштабах уже в християнський час. Якщо ми говоримо про моральний вплив, вона продовжує бути головним таким авторитетним словом в відношенні того, що є добро, що зло, що є моральне, що аморальне, і нікуди від цього не дінешся. Навіть атеїсти, які заперечують існування Бога, там, е, біблійну розповідь про створення світу, багато подій, які в ній описані, вони погоджуються з тим, що моральний вплив Біблії, він є неперевершений і його треба зберігати. Якщо ми говоримо про історію, це трошки інше.
Там. Угу.
Якраз історична розповідь Біблії, та ось тут більшість людей якраз задаються питанням, чи можемо довіряти.
Власне, там.
І отут питання в тому, треба трошки узнати, розібратися, почитати. І сьогодні це не треба йти в якусь там бібліотеку, це легко в інтернеті знайти. Дійсності фахові і серйозні дослідження, які показують досягнення археології, історії, які підтверджують, що загалом біблійна розповідь Біблії про історію, про народи древні, про держави древні, так, трьохтисячолітньої давності, двохтисячолітньої давності, що вони правдиві. А третя частина, дуже часто люди кажуть, якраз з цього випливає, чи можна довіряти розповіді Біблії про надприродні речі, які вона описує?
Угу.
Бог, його поява, якісь чудеса, це не, не треба плутати. Так от, в випадку, коли ми говоримо про те, як Біблія описує Бога, його присутність, його втручання в історію, його контакти з людьми або чудеса, які відбувались, оце вже сфера, яка в певній мірі вимагає віри. І якщо ти можеш погодитись, що Біблія має всі підстави називатись історичною книгою правдивою, тобто от просто історичні події, факти, держави, древності, вона розповідає так, як воно було.
Угу, та, та.
І ти погоджуєшся з тим, що Біблія дає високі моральні стандарти, якщо б ми всі по ним жили, то не було б війн, не було б пограбувань, не було б злочинів, то Тоді з цього випливає третій висновок. Значить, я можу й довіритись Біблії в питанні того, як вона описує Бога і як Бог діє в нашому світі. Ну, що в дійсності можуть бути такі речі.
Угу.
Тому я скажу з свого досвіду, вже людина е, зараз скоро півстоліття життя, але я починав як колись молода людина в пошуках. Я прийшов до розуміння висновку, що я можу довіряти Біблію в цих трьох сферах: моральній, історичній і розумінні над я існування Бога і як він описаний, що він робить.
Угу. Тобто, ну, ми не зможемо як люди пояснити якісь супернадприродні речі, але якщо ми довіряємо Біблії в історичному плані, в моральному, ми можемо і довіряти і цьому.
Так.
Добре, а тепер давайте, власне, от до історії. Ви казали підтвердження саме історичності Біблії. Наступне питання – біблійні історії про Едемський сад, про з'їджене яблуко, про Ноїв ковчег часто сприймаються як міфи.
Угу.
І чи можна серйозно ставитись до цих оповідей взагалі? Де є якісь підтвердження, що це було насправді?
Так. Насправді, так, це дійсно е, питання важливе, воно, як правило, от те, що ми розповідали, взагалі-то на сьогоднішній день е, всі критичні зауваження до Біблії зводяться е, найперше до перших розділів книги е, «Буття», початку Біблії.
Буття, так.
Їх називають, е, взагалі це називається проблема перших десяти розділів. Часом її ще більш вужче ставлять проблема перших трьох розділів.
Mm.
Тому що це є опис створення світу, так, шестиденний, потім поява перших людей як акт творіння чоловік-жінка, Адам, Єва, гріхопадіння, і оце все, що описується, люди сприймають, що це якісь казки, так, або міфи, які, ну, просто вже в це вірити, так, це безглуздя.
Угу.
І в історії не ми перші в двадцять першому столітті, добре, хай в двадцятому, задались питанням саме тим, наскільки можна цьому довіряти. Тому що цим займались уже давні богослови, ще дві тисячі років тому, християнські, а до них цим же займались юдейські богослови, які жили не ізольовано, а жили в світі, і так само були питання, що от що у вас тут описано в Біблії, це можна цьому довіряти чи не можна?
Угу. Угу.
І, ну, серйозно сприймати. То якщо говорити з точки зору, як сьогодні це вирішують, так, питання, ті, хто захищають Біблію, але так, щоб не наполягати на тому, от ви повинні буквально це все, що тут описано, сприймати.
Mm.
Виходять з ситуації так, що дивіться, а що взагалі ці історії вчать? Вони вчать, от перший розділ, наш світ створений Богом. Так, в ньому Бог його створив і Бог в ньому задіяний. Людина має високий статус е, творіння Божого і образу і подоби. І це накладає на нас як відповідальність, так і певні переваги.
Ця історія, опис її показує, так, навіть якщо ми її не будемо сприймати буквально, але вона говорить про те, що цей світ створений Богом, Бог має в ньому, на нього вплив, ми є відповідальні перед ним, ми його в певній мірі відображаємо, і є такі критерії, категорії добра і зла, морального і неморального, так, хорошого і поганого. І все, що добре, моральне і етичне, і прекрасне, воно пов'язано з Богом. І ти, як людина, можеш бути на стороні Бога, якщо ти ці речі в своєму житті розвиваєш, плекаєш.
Угу.
Все, що є зле, погане, руйнуюче, деструктивне і так далі, це протилежне Богу. І в ньому є також початок, оцей злий початок. І якщо ми самі його плекаємо, ми стаємо на цей бік. І світ влаштований так, що все-таки в ньому так, домінує те, що ми називаємо добре. Чого ж ми так за нього боремося? Так? Чого ми не кажемо, все нормально жити там в країнах, де процвітає злочини, ми ж проти них боремося, навіть якщо атеїсти кажуть, ну це ненормальні речі.
Ну так. Угу.
Тому в зв'язку з цим, найперше, це урок, зміст, який Біблія несе, від цього нікуди не дінешся. Але є деякі підстави вважати, що і розповідям, першим розповідям самої Біблії ми можемо довіряти як початку, з якого взагалі наш земний світ з'явився з точки зору Біблії, як вона описала це діяння Бога. Що важливо, Бог в них описаний як той, хто є благий творець.
Угу.
Розповіді Біблії з'явились не для того, щоб дискутувати з сучасними теоріями. Так, найперше вони колись з'явились для того, щоб дискутувати, заперечувати язичницькі погляди. А язичницькі колись в древності, вони були такі. Боги, вони, по суті, є непонятно, вони добрі чи злі. Вони якось це одночасно в собі поєднують, а ми, люди, створені тільки для того, щоб їх обслуговувати. Так?
Угу.
Боги завжди на нас гніваються, і не завжди ти знаєш за що. В Біблії описано якраз Бог, перше, творець, благий творець, який створює людину не як якийсь побічний якийсь ефект його там творчості, а Бог цілеспрямовано створює людину як свій образ і подобу. Це благородне походження людини.
Це круто.
Так. І таким чином людина стає на дуже високому щаблі в нашому створінні, яка відповідає перед Богом і перед собою, як ти ставишся до тих, хто в нашому світі є, бо все створене цим одним Богом. І тоді ця розповідь про Едем – це річ, яку нікуди не забереш з нашого світу, навіть з е, уявлення атеїстів, тому що навіть атеїсти в нашому світі, от сучасному, де домінує наука, це називається сцієнтизм, віра в науку, що вона вирішить всі проблеми людей. Старіння, смерть, злочини, все вирішить. І як не крути, навіть сцієнтизм, всі, хто і атеїсти, вони хочуть створити все одно той самий Едем.
Угу.
Все одно хочуть створити цей елізіум на Землі, чи в космосі, чи на Марсі, чи на іншій планеті, чи в іншій галактиці. Але мрія все одно ця. Звідки вона взялась? Звідки ця основа, що ми все одно хочемо жити в Едемі, тому, так, де абсолютна гармонія між нами, природою, фізичним світом, духовним світом, щоб люди це під цим не розуміли.
Угу.
Звідки це взялося? От звідки? Біблія пояснює, тому що ми вийшли з цього, з Едему. І Едем, якщо ми так, його ж не хочуть створити навіть атеїсти, скептики, створити якимось його абстрактним.
Угу.
Вони хочуть його реальним створити. Значить, можна зробити висновок, що і Едем, який колись з якого ми вийшли, він також був реальний.
Це для нас природньо, і ми хочемо ніби в це повернутися, так.
Та, та, ми його хочемо повернути.
Угу.
І е, ця історія ще має таке несподіване е, підтвердження, яке з науки прийшло. Йде мова про так звану мітохондріальну Єву.
Угу.
Так? Ось, і так само є генетична спорідненість, в чому суть, так, що виявили науковці, що взагалі-то вся, науковою мовою, популяція людей, вона генетично походить від одної жінки.
Угу.
Генетично у нас всіх, у людей, основа, база мітохондрії генетична, вона є однакова у всіх, що говорить, що ми від одної, одної особистості пішли. Скептики, атеїсти це заперечують, що це йде мова про е, саме про біблійну розповідь. Ні, ні, не думайте, це не про Біблію, але чекайте. А чого ж воно так збігається? Раптом Біблія говорить, що ми пішли від одної жінки всієї, яка колись була одна Єва. І так само показує, що у нас є і спорідненість один чоловік всього так людства, е, також є генетична основа. Просто їх в науці кажуть, це не означає, що вони в один час жили, що вони... Це нібито гілки розвитку, і потім просто від одної людини, яка вижила, то була жінка, а це чоловік, потім так би склалось так, що ми всі, якби пішла гілка людства. Але Біблія якраз про це говорить, тільки говорить, що вони були створені в один момент Богом, один для одного, і дійсності генетично, ну це, це побічне підтвердження біблійної історії. Все людство генетично походить від одної е, жінки і одного чоловіка. І колись Павло, до речі, про це сказав в Діях апостолів, е, колись проповідував е, філософам в Ареопазі, в Афінах, що весь людський рід пішов з одної крові.
Угу.
Ну, а це якби він говорить образно, але навіть сьогодні це підтверджено, тому що кров – це, власне, є головний носій, так, нашого генофонду, генотипу. Та навіть в цьому сенсі. У мене особисто немає ніяких проблем, щоб це підтверджувати. Мені подобається фраза, коли кажуть, це казки, міфи. Подобається фраза Клайва Льюїса, одно дуже рекомендую всім його книгу «Просто християнство» або «Бог під судом». Це дві різні, два різні твори, тобто не або, а і то, і то пропоную. Прекрасні в українською мовою видання. Він в двадцятому столітті був дуже потужний захисник християнства загалом. До того він був скептик, атеїст, потім став християнином, от і написав прекрасні книги, точніше лекції по яким книгам. Так ось йому сказали так: одного разу ти станеш настільки дорослим, щоб знову повірити в казки. Бо насправді кожна доросла людина розуміє, що насправді ти руйнуєш себе, якщо ти вже не віриш ні в що прекрасне, те, що часто воно здається казковим. І насправді твоя людяність, так, як ти живеш і куди ти прагнеш, воно дуже часто ґрунтується на якраз на тому, що ти віриш в ці ідеальні речі. А Біблія говорить про це ідеальну річ, в якій ми були. І часто люди кажуть, це занадто прекрасно, щоб бути правдою. Моя знайома так казала, коли я сам познайомився з Біблією, це всім повірив і почав там ділитися. Моя подруга дуже близька, і я так, ми спілкувались, я ділився, і от, от їй належала ця фраза, хоча я її дуже часто чув, це занадто прекрасно, щоб бути правдою. А моя відповідь була така, так я тому і приймаю це, тому що це прекрасно. Я хочу, щоб це було правдою. От тому Едемський сад розповідь. І завершення, Біблія завершується так само, як починається з відновлення едемського стану нашого земного світу після того, як Бог звершить свої діяння спасіння, суди і нове акт утворіння нашої планети, щоб відновити її в тому стані. І, до речі, часто кажуть, невіруючі люди кажуть, та що ви вірите в таку утопію? Так? Насправді, в мене питання, так хто більше вірить в утопію? Атеїсти, критики, які вважають, що людина з допомогою науки і прогресу врешті таки збудує цей рай на землі, тільки, ну, звісно, без Бога. Якщо нам історія вся показує, людина хоче, всі найкращі задуми руйнуються об наш людський фактор. Біблія пропонує, що цією справою займається Бог, і він її зробить. То що більше утопія? Що це людина зробить врешті безгрішний світ, без зла, страждань і так далі. Що, чи це Бог таки зробить? А він це зробить, бо це колись було, план спасіння в дії, і він, ну, скажімо, іде до свого певного такого впевненого, повільного, але впевненого завершення, коли світ буде відновлений.
Прекрасно, це насправді це так круто усвідомлювати це все. Окей, давайте тепер з цього прекрасного світу, поверненого Едему, трохи зануримось в дещо не прекрасне таке питання, я особисто його часто чую.
Угу.
Чи можна вірити в Бога, який виправдовує та навіть заохочує акти насильства, такі як геноцид під час завоювання євреями Ханаану? І як це співвідноситься з концепцією милосердного і справедливого Бога?
Угу. Прекрасне запитання, тому що воно ґрунтується на гуманістичних е, таких передумовах, е, які породжені якраз е, таким новим світом, який ми будували взагалі людство.
Так.
От оця теза, вона з'явилась ще в дев'ятнадцятому столітті. Коли сьогодні кажуть, та як же так? Взагалі-то це теза дев'ятнадцятого століття. І на чому вона ґрунтувалась? Величезні відкриття в науці, в медицині, відкриття, в, які допомогли подолати хвороби, освіта стала загально поширеною, так?
Люди загалом стали жити краще, і це, здавалось, цей процес безмежний і безкінечний. От ми за допомогою науки все це тепер подолаємо, і Бог нам не потрібен. І оця річ якраз, що ми вступаємо в еру такого миру, і основний принцип – це гуманізм, тобто це людяність. От ми повинні бути людяні, і людяність – це в тому, що ми ставимося, от ми, ми єдине людство, і до всіх однаково. Хоча це не, не, не завадило в дев'ятнадцятому столітті якраз з'явитись і расистським теоріям. Якраз оця ідея, що Біблія е, представляє геноцид, взагалі це слово, термін, ну, насправді така теза, вона дійсно вже, це поняття, поняття двадцятого століття, геноцид. Воно якраз було з'явилось після Другої світової війни, після масового знищення найперше євреїв, але не тільки євреїв знищували, і деякі інші етноси або групи людей. І тоді з'явилось геноцид. От, гено – це винищення народу, якби буквально означає народів. Так ось, в Біблії, як багатьом видається, оця історія про те, як Ізраїль завойовує Ханаан, нібито Бог сказав, ідіть звершіть, отак перекладають, ідіть звершіть геноцид. Найперше скажемо, там ніхто е, про геноцид мова не йде. Коли в біблійній мові е, є дві версії пояснення, що взагалі відбувається. Перша версія м'яка, скажімо її, що в біблійній мові, коли Бог говорить, ідіть і так, такий-то народ знищить, іде мова не про знищення фізичне, а знищення цивілізації.
Угу.
І якщо ця цивілізація, вона була руйнівна, от просто вона сама, а що це за цивілізація? Це був от Ханаан, невеличка, ну, територія, на якій жили деякі племена, і це стосувалось не всіх, а конкретно Бог казав, які саме, ви, от євреям каже, ви повинні ці племена, ці народи, вони повинні бути знищені. І що м'яка версія пояснення, що йде мова про знищення цивілізації, які культи у них існували, і це нам сьогодні історія, археологія показує, з рабовласництвом, з завоюванням, з жертвоприношенням, особливо апогей цього, це такий культ Молоха називався, який різним богам присвячувався, але його апогей – це те, що людські жертвоприношення, особливо дитячі. Історія, археологія знайшла підтвердження цьому. І коли ми кажемо, що саме знищувалось, питання, що знищувалось? Цивілізація. За що? За те, що вона була деструктивна. От, ну, я так дуже грубо порівняю, але, наприклад, ніхто ж не плаче, не сумує так за нацистською Німеччиною. Так, от таку країну зруйнували, прекрасно. Там така техніка була, такий прогрес, така єдність, такий порядок. Є, звісно, такі скажені люди, от, але насправді всі розуміють, оце було знищення цивілізації, хоча воно супроводжувалося і жорстокою війною знищення. Так ось в ті часи Було щось подібне. І як Біблія сама описує, що ці народи, які Бог повелів їх знищити, то ще в часи Авраама, от коли кажуть, от Богу, ну, кажуть, став з лівої ноги і вирішив когось там знищити. Бог терпів ці народи ще чотириста років. Ще в часи Авраама Бог сказав йому, колись тут будуть суди, тому що я ще, міра беззаконь цих народів не перевищилась. Серед них жили праведники, такі як Авраам, Мелхиседек. Навіть в часи, коли вже Ізраїль туди заходить, після Авраама, це на хвилиночку якраз через чотириста років, то там ще вони навіть зустрічають і пророка, взагалі не єврея, який ще щось там говорить від, від імені Бога.
Угу.
Але народи взагалі вже нікого нічого не слухають. Хто почав цю всю історію? Це знамениті Содом і Гомора, які якраз, як підкреслює Біблія, навколишні племена жалілись, кажуть, небесам за зло, яке з них роблять оці е, міста держави, бо тоді були. І Божі суди в дійсності звершились над цими народами. Є одна така, ну, цікава річ. Насправді, це його сказав е, один єврейсько-християнський богослов, Бог, який не карає зло, насправді не є добрим Богом. Така думка цікава. Милосердя без справедливості – це потурання злочину або злу. І отут, знаєш, цікаво, люди, які закидають таке по відношенню до Біблії, це завжди питання так. Чи вони готові переносити зло, яке до них може творити одна людина, або група людей, або цілий народ, і казати, ну ми ж гуманісти, ми не повинні нікого судити, нікого засуджувати, нікого карати. Ні, якщо тільки людину буквально це торкається, людина згадує не тільки про гуманізм, а про, про справедливість, так, покарання зла, зупинки зла. Воно в історії так було. Бог втручався і це діяв. І я помітив таку цікаву річ. Скептики, атеїсти, критики, вони так, у них подвійна така трошки шизофренія по відношенню до Біблії, невизначеність. З одного боку, вони обурюються тим, що в світі існує зло, і вони кажуть, якби Бог був, він би це зло зупинив. Добре. Але коли ти показуєш, як в Біблії Бог зупиняє зло, потоп, Содом Гомора, ханаанські народи, які творили це зло, вони обурюються, яке він має право. І завжди виникає питання, ви визначитесь. Або ви хочете, щоб Бог не втручався і зло процвітало, а ви від нього гинули і ще й обурювались, або ви хочете погоджитись, що Бог може втрутитись, зупинити зло своїми інструментами, надприродніми чи природніми засобами, тому що Бог є Бог. Ну і врешті оця історія про всіх народів, я казав, що друга є варіант, що дійсності там проходило в війнах, які в Ханаані були і пізніше, так, дійсності були знищення людей, найперше це стосувалося не цивільного населення, а якраз військових, які воювали там з тодішнім Ізраїлем, чи в часи Ісуса Навина, там, наприклад, чи в часи Саула, чи Давида. І ті, хто були військовими їхніми противниками, вони дійсності вони знищувались. Це була війна. Ну, це в древності так було. <laughs> Я більше скажу. В древності це своєрідна була іваницька кампанія. Тому що люди, племена і багато хто були войовничі, вони цим жили, здобували рабів, багатства і так далі.
Угу.
І коли вони зустрічались з силою більшою за себе, вони сприймали це, що за цією більшою силою стоїть могутніший Бог. І якщо вони вірили в своїх богів, і тут приходив народ, який їх перемагав, вони сприймали у них потужніший Бог.
Угу.
Значить, в цього Бога краще вірити.
Ну там. Так.
А цей Бог інший, він у нього інші моральні вимоги до своїх послідовників, до яких вони вірять. І це показує, що в дійсності, насправді, коли кажуть, от такий войовничий Бог. Ні. Войовничий був не Бог, а народи, які були.
Угу.
А Бог використовував засоби, інструменти для того, щоб подолати це на той час зло. Але мета то у нього була яка? Що апогей рахується золотий вік Ізраїля не коли він воював з усіма, а коли Давид уже здоб... царство збудував єдиний Ізраїль, і коли він уже різні вороги, які були, їх впокорив, які до цього століттями нападали на Ізраїль, і апогеєм це є царування Соломона. А Соломон – це цар миру. Шломо – це означає мир. Від цього воно однокорінне з шалом.
Угу. Угу.
Що золотий вік Ізраїля під правлінням Бога – це саме абсолютний мир, без воєн. Не знищення всіх підряд там і взагалі.
Угу.
В принципі, Христос також приніс своє царство, з одного боку сказав, я прийшов принести не мир, а меч, але його боротьба проти сил зла, диявола, сатани і всього поганого, він воює з ними, але його мета – це встановлення миру в нашому земному світі. І він таки його доб'ється.
Угу.
Тому я кажу, що оця історія про діяння Бога – це діяння Бога судді. Він має право судити народи і призначати вироки. Якщо ми люди це можемо, ну тим більше Бог може. І у нього є абсолютні правдиві критерії, коли він визначає долю людей окремих, чи навіть племен, чи народів.
Угу.
От і все.